Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини до тракторів ЮМЗ МТЗ. І в сьогодні відео хочу вам показати заявку нашого клієнта на 72 тисячі гривень. Клієнт з Херсонської області, в нього трактор пошкодило снарядом. Він звернувся по якійсь, я точно не знаю, програмі компенсації до держави. Йому компенсували суму збитків по його трактору. Він звернувся до нас і купив всі ці запчастини по безналу. Так що, друзі, хто по безналу, в нас можна купляти від ФОПа, по НДСу, наложеним платежем, тобто різні форми оплати, це майте на увазі. І я хочу вам сьогодні показати просто його замовлення, що він замовив. Можливо, вам щось з цього буде цікаво, можливо, щось ви шукаєте або на щось глаз положите і також будете до нас звертатися. Як я вже сказав, 72 тисячі гривень. Тут у нас два бачка, лівий, правий. Оригінал, Білорусь виробництво, МТЗ, абсолютно нові. По ціні вони коштують по 10 тисяч гривень. Ось в нас лівий з горловиною йде і правий. Абсолютно нові, не ржаві нічого, є трошки тут царапки, але це не вважається браком. Далі йдемо. Два акумулятори 140-х виробництва Декаро Словенія. Ось такі. В нас цей бренд дуже ходовий, людям подобаються їхні генератори, акумулятори, дуже непогано роблять. По ціні коштує 6 тисяч гривень один акумулятор. Так, йдемо далі. Тут повністю всі ущільнювачі на скло на кабіну. І також ще замовив комплект скла. Я його також вторим кадром вам дозніму в кінці відео покажу. Патрубок перехідний, ось такий, в зборі з заслонкою. Кришка колпака. Тут у нас головка блока виробництва Юбана. Тут у нас радіатор масляний, змійовик вже запакований і радіатор мідний. І зараз давайте перейдемо до іншої кімнати, я вам покажу скло. Ось наше скло, котре вже готове до відправочки. Практично повний комплект на кабіну, лобове заднє, двері верхнє, бокове і переднє нижнє. Зараз це діло буде їхати на пошту. До речі, скло в нас також виробництво Білорусь, Гоміль Глаз, доволі непогано скло вони роблять, якісне, по недорогій ціні. Будемо вести на пошту, довіримо повністю всю упаковку пошті, хай вони пакують, беруть на себе відповідальність. Скло, звісно ж, поїде флетбоксом, а ось ці бачки також вирішили, що не будемо пакувати, хай вони це зроблять на пошті. Я думаю, це буде палетний борт. Коли дізнаюся ціну за доставку, також напишу у коментарі, так що, будь ласка, кому цікаво, подивіться у першому коментарі. Дякую всім за перегляд, сподіваюся, вам було цікаво. Підпишіться на наш YouTube канал. Всім гарного дня, пока.